Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, перший тиждень посту, перший день посту. І нехай Господь Бог вас у цей перший день благословить, щоб оцей піст пройти собі на користь і відновити оте втрачене, що людина, як правило, розтрачає, коли вона в цьому світі живе і грішить потроху. Бо кожен із нас, що народився і живе, він має в той чи інший спосіб, знаєте, якусь залежність від світу. І найбільша залежність наша яка є? Хто знає? Найбільше ми залежні, <laughs> нам треба їсти. І спати треба, але треба їсти, бо як не будеш їсти, то помреш. І знаєте, піст – <laughs> це якраз то, що обмеження нас в їді, так? І здавало бися, Господи, ну то як там, їда це, ну це одно із таких, яких людина, ну, вона мусить їсти, бо вмре. І Господь Бог каже, а знаєте ви, що людина була покарана через їдження? Бо Адам їв недозволений плід, їв. І в їді якраз і було ота кара за їду, за неправильну їду. І тому, коли ми собі накладаємо піст, ми себе можемо обмежити в їді, ну, в чому хочете там, обмежте себе. Не обов'язково, що там тільки м'ясне не їсти, бо є люди вегетаріанці, які взагалі м'ясне не їдять. Ну і що? Для нього піст це не є обмеження. Для вегетаріанців в часі посту лишити треба оті буряни, що ви їли дотепер, а трохи з'їсти м'ясного для вашого здоров'я. Бо іменно через їдження, то, що Адам їв, людство було покаране. І тепер в пості, коли ми себе обмежуємо в їді, ми відновлюємо, ми показуємо Богові: Господи, ми розуміємо, ми знаємо, ми усвідомили собі, що іменно через їдження Адам був вигнаний з раю, то що з'їв незаконний плід. І тепер в часі посту кожен із вас <clears throat> розумійте правильно, що обмеження Самих себе, які ми самі собі накладаємо, бо нам ніхто не може то заставити нас чи ще щось інше. Піст має бути добровільний. І не заставляйте своїх дітей, щоб вони постили, а навчіть їх дітей своїх, щоб вони знали, на що постити. Тому давайте, щоб максимально скористати із святого посту, ми повинні найперше збільшити трохи час на молитву. Не забувайте, що в часі посту все супроводжується поклонами, бо поклін – це символ покаяння. Є Бог, є я. Я Богові єдиному поклоняюся, визнаючи свою гріховність, визнаючи свою недосконалість, я поклоняюся. І тому в часі посту молимося і б'ємо поклони. Не для того, щоб нас принизити, але щоб ми через поклін показали, що для мене єдиний є це Господь Бог. Моє спасіння, моя дорога до відкуплення, моя можливість прощення.